А хто буде підтримувати майбутнє села?
Баба й дідо.
Ну на тобі, <laughs> даєш.
З того міста три кілометри мені до електрички пішком.
Пішком іти і потім іще до Ужгорода вести. Лишишся в селі чи поїдеш теж до міста, як твій брат?
Як Бог дасть.
Як Бог дасть? Ого. Якщо ви не знаєте, де в Україні знаходиться кінець світу, то я вам підкажу. Це село Стужиця.
Кінець світу не у сенсі, що все так тут погано. Навпаки, пейзажі тут достойні пензля майстра. Річка, що тече просто посеред села, робить стерпним перебування навіть у спеку. Територія належить до Національного природного парку, а найбільший у Європі дуб та інші природні родзинки притягують сюди туристів. Тут є дуже сучасний дитячий садок, а молодь віддає перевагу креативним видам транспорту. Отже, кінець світу означає буквально розташування села на мапі України.
Знаєте, це як у тій казочці. Наліво звернеш, в Словаччину попадеш, направо звернеш, у Польщу попадеш. А ми знаходимося де? У Стужиці. І тут за кілька кілометрів буквально знаходиться застава. Але ми не збираємося нікуди втікати, бо ми українці.
Замість цього краще традиційно прогуляємося селом і спробуємо об'єктивно визначити його позитивні і негативні сторони. У Стужиці, як я помітила, все враження залежить від того, якою вулицею ти пішов. Тож почнемо з хорошого. Головне, щоб ви не перемикалися і до кінця залишалися з нами. А ми, в свою чергу, постараємося, щоб вам було цікаво.
Ось так ялиночки висадив красиво в рядочок. Як завжди, от на кутку хрест, часто капличка. Дивіться, як акуратно складені дрова. Ой, там внизу я бачу озеро з лататтям. Ну просто чудесний рибничок. Знаєте, що я помітила? Що в цьому селі багато різних декоративних дерев. Таке враження, що прогулюєшся десь у ботанічному саду. От ви мені поясніть тільки, будь ласка, звідки у Стужиці може рости катальпа? Чи це не катальпа? Про це напишіть у своїх коментарях. Вздовж села тягнуться такі місточки, через які можна перейти на той бік. Тут я побачила якусь таку велику, як для села, будівлю. Мені цікаво, що тут знаходиться. Скоріше за все, це школа. А ми зараз запитаємо, там дівчинка йде. Тут вони мають будинок культури.
А це щойно мені сказали, що це садочок. І я вам скажу, виглядає він доволі мило. Ви ходите в цей садочок? Весело вам тут? Гарний садочок, правда?
Я йшла далі у бажанні зустріти когось із педагогічного персоналу, розпитати, чи багато діток у селі, бо ж де діти, там молоді сім'ї, а де молоді сім'ї, там майбутнє села. Однак вихователі виявилися не такими гостинними, як дітлашня, яку вони доглядають.
Добрий день. А ви виховательки?
А нас не треба фотографувати.
Ну що ж, ні то й ні, буду знімати песика.
Тут дуже все до ладу зроблено, чистенько, акуратні пісочниці, майданчики, гірки. Ви подивіться, як все з любов'ю і мило зроблено. І це все дивіться на фоні гір.
Невже у цьому селі і справді все так бездоганно? Не вірю. І тут, хух, аж від серця відлягло.
Як ви думаєте, що це таке? Ну, це дуже оригінально, звичайно. Зараз я вас познайомлю з Стужицькою загальноосвітньою школою першого ступеня. Фантастично! Я такого, скажу вам, ще не бачила. Яка прелість, це просто екзотика. Тут є навіть спортивні такі от знаряддя. Тут купа дрів. Це свідчить про те, що опалюють цю так звану школу дровами. Ну, що вже похвально, в принципі, краще опалювати дровами, ніж не опалювати зовсім нічим. Можуть трапитися десь гадючки, ну, але оскільки зараз канікули, то для чого, для кого косити цю траву? Для таких, як ми, цікавих людей. Я б віддала всі гроші світу, щоб зайти туди і подивитися. Хотілося б побачити, які у дітей парти, стільці, яка дошка, як у них там, яка пічка, куди вони пхають дрова. Ось і такий грибочок. Ну що ж, прощай, Стужицька школа. Ми йдемо далі, але ти така симпатична, що мені хотілося б в тобі навіть жити.
А ми пішли далі шукати людей, які вчилися в цій школі, чи просто поговорити.
Як вас звати?
Саша.
Саша, скажіть, будь ласка, от ви тут народилися?
Так.
Ви тут ходили в школу?
Звісно.
В яку? В ту школу, яка старенька, що ми бачили тільки що?
Уту. Уту. То перший, четвертий клас. А я ще там є школа ходив. П'ятий, дев'ятий.
Ага, тобто тут є і повноцінна школа така, щоб на дев'ять класів.
Так. Так.
От мені було цікаво, там ми, я хотіла зайти до школи, вона була зачинена, мені було так цікаво, що там всередині, розкажіть. Я бачила там повно дерева коло школи, значить там топиться дровами.
Ну. Так, там та кальга. Кальга кладеться деревми, тут то, та діти гріють клас, та й дітям тепло. В школі.
І як, і як учитися в такій ляльковій школі?
Файно, вчителі файні, добрі.
Нам не хотілося відволікати Сашка від роботи, по всьому видно, він справжній господар. Однак він виявився набагато приязнішим за виховательку садочку.
От ти багато взагалі молоді в селі?
Та тепер ні, тепер повиїжджали за кордон. Тепер такі зістали п'ятнадцять років, тринадцять діти. І все.
А що ти робиш на канікули? Тепер же канікули, правильно?
Так.
Що ти робиш на канікули?
Сіно вожу.
Ну, а які в тебе плани на майбутнє? Ти який клас закінчуєш?
Десятий закінчив.
Закінчив, іще трошки. А далі що? Ти лишишся в селі чи поїдеш до міста?
Ні, так де до міста на сварщика.
А чому в селі ні?
На нащо? Тут не є перспектива.
Хм. А хто буде підтримувати майбутнє села?
Баба й дідо.
Ну, на тобі, <laughs> даєш.
Поки Сашко возився з сіном, ми познайомилися з усією родиною.
А то теж ваша техніка?
Батько з гордістю продемонстрував нам синову колекцію власних виробів, що пролило світло на Сашковий вибір майбутньої професії. Ну а далі люб'язно дозволив нам заглянути до хліву.
Ну, привіт. Ага, то, звісно, вам тут добре. Ой, маленькі. Ух ти. Ну, серйозно, а, так вот хто так голосно чавкає. Симпатяги. Корови гарні доглянуті. Це твоя сестричка?
Ну?
Клас, як тебе звати?
Богдана.
Богдана. А ти ким збираєшся стати, коли виростеш? Скажи. Лишишся в селі чи поїдеш теж до міста, як твій брат?
Як Бог дасть.
Як Бог дасть? Ого. В тебе ім'я, напевно, не просто так дане, так? Богдана. Богом дана.
Ви думаєте, що ми розсталися? Ну-ну.
От так, радушні господарі ще й запропонували нам попити води з цього колодязя, а ми зовсім не проти, тому що в такій спеці це може бути найкращий подарунок.
Така чистесенька. Нічого смачнішого в своєму житті я ще не пила.
Ви сподіваєтеся, що це кінець?
Чисто натуральний екологічний продукт, домашня гущонка.
Так, ви зрозуміли, це, це ще не все. Я не знаю, де буде кінець, але мені вже починає бути страшно. Ну, дякую.
На здоров'я.
Здорово ходити з стужицею.
У наступному випуску я покажу трохи інакший, не такий гламурний ракурс стужиці.
Сорян, я була не права, я просто про людей надто високої думки. А тут автобус не їздить, ну, щоб возити кудись. Взагалі автобус не їздить і маршрутний автобус не їздить.
Ну і, звісно, найшановніший мешканець села, відомий на всю Європу на імення Чемпіон. Ну як його не показати?
Якось я мала нагоду побачити найстаршу секвою у світі, вона знаходиться в Каліфорнії, а сьогодні мені пощастило побачити найстарше дерево в цілій Україні.
Словом, ставте вподобайки і підписуйтеся на канал, щоб бути в курсі, а мені буде приємно.